Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – чайний сервіз для іграшок. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, послухайте віршик «Чаювання» називається. У нашої Людочки чашечки та блюдочки. У нашої лялечки чаю просять лялечки. Ви не зволікайте, в гості завітайте. Завітайте на гостину, на пиріг і на чайок. Вас зустрінемо гостинно в день народження ляльок. Діти, в комплект чайного сервізу входять предмети: чайник заварний, блюдця, чашечки і дванадцять наборів. Там іде сервіз предметів. Можуть бути там і молочник, і цукерниця, і цукорниця, і вазочки, і розетки для варення. Всі ці предмети оздоблені однаково. Ви, як бачите, який він гарний, оцей чайний сервіз. Вони можуть, дітки, бути і в горошок, і в квіточку, і в клітиночку, чи якось інакше. І сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну красивий чайний сервіз для чаювання іграшок. Спочатку ми обміркуємо, якого кольору буде ваш чайний сервіз і чим ви його будете оздоблювати. Ви вибираєте собі пластилін, який вам до вподоби, так, і будемо виготовляти чайний сервіз. Спочатку підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову вправу. Наша гарна лялечка мила посуд лялечкам. Чайник, цукорницю, чашку, блюдце і вазочку для варення. Чайний посуд весь помила і міцненько кран закрила. Дітки, ви обираєте пластилін, який вам до вподоби. Я обрала червоний і рожевий. Будемо ми з вами спочатку робити чайник. Погляньте, який чайник, да? Чайник, кришечка, носик і вушко. Я беру пластилін, розминаю, розминаю в долоньках його, щоб він став м'якенький. І будемо формувати, дітки, кулю. В долоньках або на дощечки формуємо кулю. Ми її притискаємо трішечки. Отако. Щоб вийшла кулька, тільки стискаємо вверх трішечки. Далі я візьму кришечку, зроблю. Теж такого, різ, другий колір візьму вже рожевий, кульку скочую і притискаю її пальчиком. Таку перепічку роблю.
щоб вона зверху отак кришечка була. На кришечку зверху зробимо таку кулечку, ще прикріпимо. Далі у нашого чайничка є, дітки, носик і вушко. Беру я пластилін, розкочую стовпчик. Згинаю його трішечки і примазую. Є вушко. Розкочую стовпчик з пластиліну, прикладаємо доверху, примастили, притиснули і донизу притискаємо. Так, дітки, зробили ми носик, зробили ми вушко, кришечку. Ось такий вийшов чайничок. Далі нам потрібно зробити чашечку, блюдце. Ми, я беру рожевий пластилін, розкочую кульку, потім, дітки, притискаю в долоньках, такий, як диск, перепічка, отаке щось, і витягую. Потім трішки завертаю края, щоб вийшло у нас блюдечко. Так. Далі потрібно зробити чашечку. Ми також беремо шматочок пластиліну, я взяла червоного кольору, розминаю, формую кульку, дітки. А потім я пальчиком туди і витягую чашечку. Пальчиком туди втискаємо і витягуємо вверх края, щоб вийшла у нас чашечка вверх. Чашечку ось таку я зробила. Тепер потрібно зробити вушко для чашечки. Ми також розкочуємо ковбаску, притискаємо її доверху, донизу Примазуємо, і вийшла у нас така чашечка. Чашечка і чайник. Ось такий у нас сервіз. Дома ліпіть чайний сервіз для іграшок. Чекаю ваші роботи. До побачення!